Всім привіт! Всім привіт, мої любі друзі! Ви сьогодні на моєму каналі, і в заголовку така назва інтригуюча "І сталося кохання". І в мене таке все в цьому кольорі червоненьке, і я в червоному, бо щоб відповідати темі відео. Ну і, напевно, потрібно почати з самого початку. Як це сталося? <laughs> Чому це сталося? Коли я жила в Україні, в мене на той період часу був ухажор. Ну, за цього ухажора, дочекайтеся, я зніму окреме відео. Був у мене ухажор, але кохання не було. У мене кохання не було, тому кохання не сталося. У мене був знайомий, з яким ми частенько списувалися. Він завжди запитував, як у мене справи, а до цього він дуже багато років мешкав у Польщі. Він переїхав до Польщі, працював, тут жив, хотів збудувати своє життя тут, у Польщі, я маю на увазі. І коли за неділю, напевно, до того, як я їхала, він мені написав, як я, що зі мною. Ну, він завжди писав, завжди турбувався, там, але, ну, я його сприймала, ну, як друг, знаєте, знайомий, так, ми подобалися одне одному, але, ну, що з нього вже, ну, нічого не вийде, напевно. А ми знайомі давно, ще з, напевно, до університетських років ми познайомилися у моєї подружки на дні народження. Знайомі ми давно, але, ну, як просто знайомі, просто спілкувалися коли-неколи, він там питав колись, наприклад, я розлучилася, він питав, я розповідала, що так, розлучилась, ну, так сталося. Ну і завжди таки, він був завжди в курсі справ. <laughs> Знаєте, такий варіант чоловіка, з яким ти можеш про все побалакати, якби друг. І, словом, за неділю, напевне, до того, як я поїхала до Польщі, він мені написав, чи може ти приїхала, тут спокійніше, ну, там зараз же ж допомога і все. Я йому відповіла: я нікуди не їду, в мене все чудово, поки тут спокійно, я нікуди не їду. І тут через неділю буквально, а як я їхала, ви можете подивитися в моєму відео про знайомство. І я їду до Польщі маршруткою, реву, плачу і пишу йому: я все-таки їду до Польщі. І він написав: ну добре, ти хочеш, куди ти їдеш, там, ти знаєш, куди ти їдеш і все таке. Я кажу, так, ну, їду до Варшави, а потім нас зустрінуть, ми їдемо до того ж готелю. Я про нього теж розповідала, моя перша робота у Польщі. Подивіться, будь ласка. І так я приїхала до Польщі, потім була моя робота в готелю. Подивіться це відео. І те відео я закінчила на тому, що і сталося кохання. Як це сталося? Ми працювали в готелі і почали дуже активно списуватися з цим моїм, назву його ім'я, Вова, <laughs> Володимир.
Але попросту називаю Вова. Ми дуже почали списуватися активно, дуже він почав розпитувати, якось так душевно ми почали списуватися. І в травні мені день народження, і він каже: "Хочеш, я приїду до тебе на день народження?" Ну, а чому і ні? Я в Польщі, ми тут працюємо, немає часу відпочити. Я була би і з задоволенням його побачити. Ну, каже, просто погуляємо там, це, ну, я просто приїду у вас в готель, поселюся в готелі, ну, це для мене не проблема. Я кажу: "Добре", а це якраз мені день народження 4 травня, а 3 травня, як відомо, у Польщі День Конституції. До речі, скоро буде і моє день народження, і День Конституції Польщі. Словом, 4 травня він приїхав, ми зустрілися, ага, він приїхав одразу у Варшаву. Ми домовилися зустрітися у Варшаві. А нам було просто сів на електричку і там 20 хвилин чи скільки, і ти вже у Варшаві. Ми зустрілися в Варшаві. До речі, я була, здається, в цьому платтячку, <laughs> але було так трохи зимно. Ну, і він ще дав мені свою толстовку, він був з рюкзаком, там в нього ж були речі. І ми так погуляли, знаєте, дуже гарно, пішли в старе місто, в замок варшавський, оцей, може, хто знає. І так взагалі, і знаєте, як я давно цю людину не бачила, ми так близько не спілкувалися, ну так. І тут ми якось так почали спілкуватися, і якось от в момент, коли ми стояли на мосту, так замок, старий замок варшавський, і там такий міст. І там дуже багато народу, всі відпочивають, хто там дуже багато парочок закоханий, всі обіймаються, спілкуються. І ми стояли на тому мосту, і ми обійнялися. І знаєте, я відчула в цей момент, що от це така мені рідна людина, я його до цього так близько не знала, але отак от за цей період я його настільки пізнала, що я зрозуміла, що це мені вже рідна людина. Розумієте, якось воно от за секунду якось народжується. Ну і тоді ми поїхали в готель, я його провела в готель, а ми ще купили тортика, таких смаколиків, щоб відсвяткувати, шампанського. В цей день, між іншим, я була вихідна, <laughs> мені моя свекруха зробила вихідний і каже: "В тебе день народження, ти маєш право відпочити, так що без проблем їдь, розважайся, приїдеш, потім відсвяткуємо". І так вона працювала в цей день сама. Боже, як я їй співчуваю. <laughs> Як я гуляла по Варшаві і думаю, боже, це ж як їй там зараз важко, тяжко, як вони там без мене справляються. І взагалі, ну, невістка теж допомагала, а ще ж діти, моя дитина, і в неї маленька дитина, і вони по черзі змінювались. Ну, я розуміла, що дуже тяжко. Ми приїхали, І показали йому, де його кімната. Ми в тій кімнаті облаштували, бо в нього він ще й з дуру взяв, знаєте, не звичайний номер, а люкс. Як то такий велика, велика кімната, там можна хоч і 10 чоловік вселитись, ну там, звичайно, ні, ну там, ну, два чоловіка. Він взяв таку кровать, велику кровать, ліжко величезне, тому що, каже, я зараз живу з багатьма там переселенців, дуже багато, біженців, вірніше. І він жив в такій маленькій кімнаті, як підсобка, і каже, в мене там таке ліжечко, я так не висипаюсь, каже, я хоч тут, а висплюсь, і взяв велике ліжко. Ну, кімнату з великим ліжком. І ми ввечері прийшли, там тортик, всі смаколики, шампанське. Я познайомила свекруху, невістку, дитину, всіх познайомились, ми там відсвяткували, він переночував. А ще мені моя свекруха каже, іди до нього, іди, ну, вам треба поспілкуватися, ближче пізнати один одного. Я кажу, ні, <laughs> я все розумію, але ні. Якщо в нас все вийде, якщо в нас все вийде, то вже пізніше, ну, але не зараз, коли така ситуація. І вранці ми ще поспілкувалися, і він тоді поїхав. Поїхав і каже, що я вас забираю, я вас заберу. Але ж це ж не просто так влаштувати, тому що знайти квартиру в Польщі – це мега складна задача, особливо після напливу біженців, наших українців, і не тільки, та й взагалі це складна задача для українця. Але він справився з цією задачею, і спочатку я була в Варшаві, він там, в цьому місті, де ми зараз мешкаємо, він шукав квартиру. І він уже знайшов квартиру, скидував мені фотографії, чи подобається мені. Я кажу, там мені, в принципі, якщо ми на односпальному ліжку з дитиною спимо, то мені взагалі буде будь-яке ліжко і будь-яка квартира, це вже як рай. Він знайшов одну квартиру, уже договорився тоді, це вже це кінець травня, і в червні ми якби повинні були їхати на цю квартиру. І 31 травня ця жіночка каже, а він дзвонить до неї, бо вона казала, щоб він передзвонив, чи переїжджати, чи ні. Остаточна відповідь. І вона йому каже, ой, ви знаєте, там іще до мене звернулися люди, ой, їм дуже потрібно було, і, звичайно, вони поляки, а не українці. Ну, це так я між рядків побачила і зрозуміла. Я їм надала перевагу, вибачте, звичайно, але ні. І потім він зрозумів, що треба брехати. Треба брехати, що жінка з дитиною, тоді вони якось більш лояльніше до тебе відносяться. І тоді він знайшов ще один варіант, а це вже був початок липня.
А як ви знаєте, квартири здаються з якогось там періоду, так? І я вже там була на сумках. А я йому поставила ультиматум: якщо не до тебе, то я їду додому. Ну, тобто я залишатися в Польщі не хотіла, я себе в Польщі не бачила. І я сказала так: <laughs> якщо до червня, до липня ти не знаходиш квартиру, то, ну, вибач, але я не буду чекати, в мене вдома є в Україні квартира, все в мене є, я їду додому, я вже втомилася, скучила і так далі. Бо наші теж українці, хто жив в тому готелі, то вони до серпня, ну максимально до серпня, бо там, здається, і виплати, і вже і готель переставав тримати українців. То до того часу вже всі збиралися додому в серпні місяці, до серпня місяця, здається. Я йому теж таке сказала, і це його змотивувало знайти квартиру. Квартиру він знайшов і знайшов прекрасну, прекрасну квартиру. І з цим у нас пов'язані дуже гарні спогади, тому що квартиру він збрехали, я ж кажу, ми збрехали, що він чекає жінку з дитиною, і потрібна квартира терміново, і вони здалися. <laughs> Дуже добрі люди були, пан Гжегош, власник. І ми вселилися в ту квартиру. Квартира двохкімнатна була, чудова, величезна, одна кімната для дитини, одна величезна кімната, можна розділити було навіть спальна зона і така, там, де диванчик, така відпочинкова. Дуже нам подобалася та квартира, величезна кухня, така шафа для прання, пралка, і там ще такі шафки для всього можна було тримати. Величезний шафа-купе. Ну, дуже подобалась нам та квартира. Прожили ми там, звичайно, недовго, хоча договір ми підписували на рік, але в жовтні, в листопаді пан Гжегош каже, там приїдуть дивитися квартиру, каже, ну ви не переживайте, вони просто подивляться. Це так, це я на будуще. Ви не переживайте, ви там до червня місяця ще будете жити, так що не переживайте, все нормально. Ну, ми не переживаємо, прийшли дивитися ту квартиру, але потім ми зрозуміли, що українці прийшли дивитися ту квартиру українці, українка з чоловіком по відеозв'язку, і вона щось роздивлялася, вони там запитувала в мене, я кажу, ну тут все нормально, кажу, нам дуже подобається ця квартира, але я кажу, зауважте, що вікна там не поміняні, трохи такі дерев'яні, і з них все чути абсолютно, і холодно, бо в дитини в кімнаті було холодно. І те, що коли сонце, то та кімната там, де ми жили, то дуже жарко. І не було ні кондиціонера, нічого, то дуже жарко, а так, кажу, все, нам все подобалось. Ну і височенько. Для Польщі це четвертий поверх, майже п'ятий, бо воно рахується як п'ятий, то це високо. Але через якийсь час, через 2 дні, Пан Гжегош каже: "Ну, вибачте, але квартиру купили". І ми, ну, а що нам робити? Він каже: "Ну ви спокійно, ви до січня місяця можете жити, шукати поки спокійненько квартиру, а якщо що, я вам там допоможу". Ну, ми такі: "Ну, добре", ну, але ми шукали квартиру, і ми її знайшли. Хотіли вже туди переселятися, але пан Гжегош каже: "У мене ось у родичів є квартира, і вам за неї там взагалі там треба буде мало платити, тому що вони, ну, мої знайомі, я договорюся, і там і пралку ви купите за оцю каузію, і не треба буде платити. В общем, я договорюся, і недалеко". Ми подивилися ту квартирку, а це кам'яниця така стара, і там вона перероблена була. Це була одна велика кімната, яка просто переділена на дві частини, така незручна, маленька ванна, маленька кухня. Але нам на той час уже не було вибору, ми змовилися, що ми там будемо. І що ви думаєте? До січня ми чекали? Ні. Ми вирішили, що до грудня. До грудня вже ми не хочемо жити на цій квартирі, хай вже в'їжджають українці, раз вони вже купили її, ну що робити. І ми всі святкували Новий рік, а ми перший Новий рік святкували переїздом, прzeprowadzkami, як тут в Польщі говорять. Так що у нас перші, як сказати, ну, проживання разом теж були і труднощі, і все, але зараз ми живемо в чудовій квартирі. Переїхали з тієї квартири, зараз живемо в чудовому мешканні, ну це мені так здається, з великим балконом, де я можу садити квіточки, помідорчики, петрушечку, все як люблять українці. Все мені, ну, дуже Осідле подобається, дуже все класне. Осідле – це мікрорайон у нас. Але підлога мені не подобається, темний колір підлоги, темні меблі, на них все видно одразу, все на чорне, як знаєте, все швидко сідає, і це мені от трішки не подобається. А так все нормально, зараз живемо, оце побитуха, як кажуть, побит, вже звикли один до одного і так і живемо. Так і живемо. Так що отаке у нас, така в нас історія. Так що, якщо хтось хоче замовити, написати про це книжку, то пишіть мені в коментарях. Я вам надам право написати про це роман. Ну і ще хотіла сказати, що все добре в нас, ми живі, ми в безпеці, працюємо, але не все так добре, бо моя дитина чомусь вона взагалі, спочатку ще було нормально, а зараз в неї якийсь протест. Можливо, вона дорослішає і вона не хоче сприймати іншого чоловіка, аніж свого батька. В неї батько номер один, батько самий гарний, найкращий, наймиліший, найрідніший. Ну, я розумію, що він не може стати для неї батьком. Ну, але старається бути другом для неї. І так, от такі можуть бути проблеми. До речі, це не тільки в мене така проблема. Нещодавно зустрічалися з подругою моєю, і в неї теж, але в неї вона почала зустрічатися з польським чоловіком. В мене українець, а це польський чоловік, і дитина теж не сприймає, старша дитина чомусь, от дівчатка не хочуть сприймати інших чоловіків. Начебто і уваги їм даємо нормально, достатньо, і стараємося, і все для них робимо, і купуємо, але якісь ревнощі присутні. Ну, це, мабуть, все, що я хотіла сказати про цю історію. Наступні історії вже будуть про мої роботи, про мої поневіряння у Польщі. Так що не пропускайте, дивіться, буде весело.